Е, Дякую. Перш за все, хочу подякувати нашим захисникам, що ми маємо змогу е, грати. Оцінюю гру, в принципі, позитивно. Нам вдалося е, підвищити настрій, отримати позитивні емоції від гри. Нарешті, можна сказати, насолоджувалися грою. Була дуже активна лавочка, то дуже сподобалось, що вони давали енергію і вийшло її зарядитись.
Ну, в свою чергу я хочу привітати всіх причетних до цієї перемоги. Це гравців, тренерський, докторський штаб, керівництво, всіх болівальників, всіх тих людей, які за нас переживають, які вболівають за нас. Да, тяжко грати дві, дві гри поспіль. Дуже важливо для нас було відпочити і морально, і фізично. В першу чергу, навірно, фізично. Нам, нам, цього, нам це вдалося зробити. Я, я задоволений, як ми сьогодні грали, як ми виконували те, о чому ми домовлялися в роздягальні. В принципі, високий, високий процент, відсоток влучання з трьохочкової дистанції. В принципі, виконали все, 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 що ми домовлялися робити.
Е, Скажу, більш-менш була цікава гра для нас. В першу чергу, е, дуже цікавий конкурент. Було дуже тяжко грати з гравцями, більш, бага- більш маючи багато досвіду, ніж ми. Е, Саме програли, мені здається, у другій чверті. Було дуже тяжко знайти вільного, нас дуже сильно пресували, був пресинг по всій, е, по всьому корті. Але більш-менш інші чверті ми показали себе також непогано. Є до чого рости. Треба працювати і працювати, ще раз працювати.
Ну, перш за все, я хочу поздравити команду суперника з побідою, з перемогою. А то, що нам не хватало, то в першу чергу не хватало досвіду, не хватало атлетизму, не хватало е, понимання цієї гри в цілому, бо результат другої четверті, він був просто нищівний. Команда суперників дуже гарно нас пресингувала, і ми продавилися. Наші молоді хлопці розгубились і повністю потеряли нить игры. Але в третій, четвертій чверті собрались после перемови в роздягаль... в роздягальні, больше в перерыве, и э, ребята зрозуміли, як играти, получаться стало, начали обыгрывать, брать на себя ініціативу. Але досі не, хво... не хватає нам майстерності в першу чергу. Не хватає тих скоростей, які потрібні для цієї ліги. От над цим будемо працювати. Дуже волнообразно граємо. А так, в цілому, ребята стара... старалися, але, але є як є на сьогодні.